Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні буду мати розмову з Юрієм Сиротюком, головним сержантом роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
У дуже важливий день ми пишемо з вами це чергове інтерв'ю, тому що ми з вами періодично зустрічаємось і обговорюємо важливі питання, зокрема ті, які стосуються російсько-української війни, нашого важливішого питання в цій державі і в цей час, а також міжнародних питань. Але почати хочу з того, що сьогодні, двадцять першого листопада, в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлених на честь двох революцій, які відбулись в Україні у дві тисячі четвертому – Помаранчевої революції та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Пане Юрію, от якраз про Революцію Гідності, мабуть, більше, бо вона все-таки стала для нас такою стрижневою і визначальною. Що би ви зараз могли сказати, оцінюючи цей досвід революційний, який розпочався дванадцять років тому? Можливо, є щось, що українці збагнули тільки зараз, але розпочали ще тоді в тринадцятому, в тринадцятому році?
Ну, хотів би зазначити ще одну дату, яку ми маємо вшановувати нині, бо вона дуже тісно пов'язана з двома революціями.
Угу. Угу.
Це двадцять перше листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Розстріл українських вояків під станцією під містечком Базар.
Угу.
Останній бій армії Української Народної Республіки. сто чотири роки тому в цей день закінчилася Українська національна революція і Українська національно-визвольна війна. Москва остаточно поглинула в чергове Україну, і так обірвалася наша національна революція. І, може, випадково, але я гадаю, не випадково, бо нічого немає випадкового, дві наші наступні революції відбувалися саме цього дня. Це ніби продовження тої історії, яка не закінчилася. Бо визвольні змагання сімнадцятого-двадцять перших років – це була українська національна революція, яка мала призвести до встановлення української самостійної соборної держави. Ця революція захлинулася в крові, в більшовицькій анексії. Вона була знищена зсередини непотрібною конкуренцією тодішніх українських еліт, не їхньою незрілістю, їхньою дитячою наївністю, бо в умовах революції і війни розганяти армію, кричати про мир з братнім російським народом було фатальною помилкою, за яку ми заплатили величезною ціною. І от майже через сто років, двічі того самого дня, українці знову піднімаються на революцію, щоб втілити одну й ту саму мету – побудувати державу української нації, тобто завершити класичний європейський процес становлення національної державності шляхом національної революції, національно-визвольної боротьби. І двічі, щойно Україна ставала Україною, як на нас нападала Москва.
В дві тисячі четвертому році це була постійна гібридна війна проти уряду Ющенка, влади тодішньої Ющенка. А в дві тисячі чотирнадцятому році пряма військова агресія. І є певна аксіома, що кожного разу, коли українці повстають в боротьбі за свою свободу і незалежність, на нас нападає Москва. І Революція Гідності, чи будь-яка інша, назвемо це так, національна революція, бо Революція Гідності – це один з, від, і помаранчева революція, це один з етапів, на мою думку, столітньої незавершеної національної української революції. Вона натикається на російську агресію і переходить в війну за гідність. І насправді, якщо б ми добре вчили уроки визвольних, визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років, то ми б не дивувалися від кволої реакції світу на агресію щодо України, від непідтримки України, від того, що рано чи пізно доведеться орієнтуватися на власні сили, від того, що геополітична наївність потім оплачується дуже великою кров'ю, бо нас з дитинства вчать, що в світі є якийсь порядок, що світ змагається за права держав, відстоює їхній суверенітет, що є якісь інстанції, які забез-, які мають це забезпечити. А ми бачимо раз по раз одну ту саму річ. Право сили. Жорстке право сили вирішує все в світі. Історію завжди пишуть переможці. І від того, що ми не вивчили цих кривавих уроків сімнадцятого двадцять першого, не зробили уроків з чотирнадцятого, з дві тисячі четвертого року, це все веде до того, що ця, цей трагічний біг по колу буде повторюватися. І, очевидно, ми, те, що зараз ми бачимо через цих дванадцять років, що ціна свободи і гідності дуже висока. Вона може бути вищою ціною особистого людського життя. Москва пропонує нам рабство і жити, ну так як, моск-, як московити, але в рабстві, позбутися своєї ідентичності, незалежності і бути частиною того імперського простору. Ми, кинувши їм виклик, почавши битися за свободу, вибрали для себе гасло «Свобода, рабство або смерть». І ми зараз на полі бою, цей вже там четвертий рік війни, показує, що ми прийшли до того, що і було. Можна орієнтуватися виключно на власні сили свого народу, треба позбутися геополітичної наївності. І якщо ми зріла і державна нація і не хочемо повторення уроків столітньої давності, ми повинні спочатку зберегти нашу незалежність, зберегти нашу домівку, не допомагати добивати цю Україну, бо якщо ми її збережемо, то ми зможемо і реформи робити, і влади міняти. А якщо ми цього не зробимо, то всі реформи в цій країні буде робити Путін. І всю боротьбу з корупцією буде робити Путін. І от тут дуже важливо, щоб ми нарешті навчилися якби ці ланки історичного ланцюга пов'язувати. Бо мені дуже не подобався вислів, що українська нація народилася на Майдані в чотирнадцятому році. Нібито до того не було української нації. Ніби що російська агресія почалася там вісімнадцятого лютого, ніби в сімнадцятому-двадцять перших роках це була не російська агресія. Тобто нам, якби в даному випадку, потрібно вже потрохи ставати, ми велика нація, ми дуже героїчна нація. Нам треба ставати нацією історичною, ми і історична нація. Нам треба ставати нацією державною, яка вміст, вміє мислити державницьке, вміє розставляти пріоритети, яка розуміє, що коли ми всередині країни, то ми можемо між собою з'ясовувати будь-що. А коли стосується будь-якого питання ззовні, то ми маємо стояти всі як і один і захищати свою матір Україну, свою землю, свою країну, не дозволяти нікому ганьбити. Бо, на жаль, ми бачимо зараз, що як і тоді, так і зараз нам мир страшніший за війну. Бо мир з Москвою закінчується голодоморами. Війна з Москвою, ну от ми воюємо вже чотири роки з Москвою, так важко, так Москва пре, так вона суне, так ми десь втрачаємо сантиметри території, так ми щодня втрачаємо життя найкращих. Але ми стоїмо і стоїмо там, де це і було чотири роки тому, на Донбасі. Не на, не на по Дніпру, не по лінії Керзона, не під високим замком у, у, у Львові, не на моїй рідній Волині. А тут ми тримаємо цю орду, стримуємо. Дуже важливо, щоб нація розуміла, що зараз нам, воякам, потрібно, що тут вирішується доля України, не папірчиками, не переговорами, не блокуванням парламентських трибун, а, а рахунком на війні. От як вирішиться російсько-українська війна, такою далі буде ситуація. Будь-які переговори просто закріплять той рахунок, який є на табло. Будь-яку історію писатимуть тільки, тільки переможці. В нашому випадку перемогою буде збереження української держави.
І, до речі, пане Юрію, також хочу зазначити і додати, от ви сказали, що якщо б ми знали свою історію, ми б зараз не дивувалися, чому там світ заплющує очі на нашу війну, або чому, можливо, не стільки допомога, або чому там демократія все-таки не працює. І от навіть згадуючи події тридцять другого — тридцять третього років, зокрема Голодомор, а саме завтра ми будемо відзначати День пам'яті жертв Голодоморів, бо в Україні їх було три, то якраз величезною брехнею також казати те, що іноземці, наприклад, не знали про цей штучно створений голод, що в нас панував Голодомор в, тоді в, в ес ер ес ер, так, тому що був британський журналіст Гаррі Джонс, який написав про це, скликав прес-конференцію, він це зробив, і про це теж знали. Тому насправді Знаючи якраз історію, ми розуміємо, що покладатися винятково на себе. Разом з тим, мені ще до вподоби ваша теза про те, про ось цю корупцію, тому що я бачу зараз стільки дописів про те, що через те, що є корупція, люди кажуть, ми не будемо донатити, ми взагалі хочемо покидати цю країну. І я настільки обурена і зла, читаючи це, тому що я розумію, що це ті українці, які шукали лише привід, аби зараз виїхати з країни і, мабуть, себе ніколи не ототожнювали з цією нацією, з цією державою і ніколи не відчували тих шалених почуттів, того згустку почуттів до цієї країни. Тому, пане Юрію, який зараз основний акцент? Про що зараз мають думати всі громадяни насамперед, особливо ті, які одивляться наш етер зараз?
Ну, мені здається, що в великій екзистенційній війні з таким великим ворогом ми не можемо відволіктися на будь-який інший другий чи третій фронт.
Угу.
Ну, очевидно ж, ми розуміємо, що це війна, якби в цій війні в нас є шанси тільки асиметрично, бо це нація бореться проти імперії. Це велика машина, сконцентрована, бореться проти мільйонів одиниць, які, якщо збираються докупи, якщо включається національна синергія, ці мільйони одиниць перебити неможливо. Якщо ж включається ентропія, розсіяння, кожен починає думати про своє, сваритися між собою, то тоді приходить поразка. Це теж історичний наш урок. Ну, наприклад, коли ми говоримо про корупцію, так, то невже Україна єдина країна в світі, де існує корупція? Ну, мені це не подобається, але якщо ви пам'ятаєте статті Пилипа Орлика, хто читав ці статті Пилипа Орлика, то в цих статтях йшлося, щоб гетьмани не займалися різними корупціями, давайте зробимо полковників виборними. Ось, тобто тема слова корупція звучала вже тоді. Але дивіться, але тоді були гетьмани, українська влада, і були якісь прояви, які є завжди в усій історії. Ну, ну, дивіться, ми бачимо там, наприклад, в Америці, в Європі, в будь-якій країні постійні супергучні корупційні скандали. Всі пам'ятають там Сільвіо Берлусконі в Італії, там американські ці різні події. Це є кругом. Це є неприйнятна річ, бо в умовах війни це злочин державної зради, бо корупціонер це на війні це агент ворога. Тому що він розкрадає державу, позбавляє ресурсів, опускаються руки в людей. Але скажіть, будь ласка, в якій світовій війні, в якій країні цього не було? Наживалися нувориші, грабували на армії, крали. Ну, світ він такий. Стоїть тільки одне питання. Якщо це буде українська держава, то тут українці між собою, ми, повірте, тих пару мільйонів українців, які взяли участь в війні, їхні війни, пам'ять про загиблих, нікому не дасть глумитися далі в цій країні ні, ні над чим. І це буде хороша країна. Тобто, якщо ми збережемо країну, Там в Німеччині, напевно, що була корупція в Першій світовій війні, в Франції була. Але вони боролися за свою країну і потім якось наводили порядок і зробили ці країни великими європейськими країнами. От в нас стоїть питання, що ключовий пріоритет зараз – це відстояння нашої незалежності, права самим вирішувати на нашій землі. Ми самі маємо для себе вирішувати, хто має бути владою, хто добрий, хто поганий, кого треба засудити, проти кого можна повернути е, там, вищу стадію, вищу міру покарання, е, страту за, умовно кажучи, якісь злочини проти нації в умовах війни. Але це ми маємо робити, якщо ми хочемо бути історичною нацією. Якщо ж ми підкидаємо в вогонь дрова і сміємося, от е, ви ж за Сюньцзи, може виграти та нація, де є єдність політичного проводу, армії і народу. Ми дуже довго, попри величезні інформаційно-психологічні атаки, не тільки з боку Росії, ми дуже довго твердо тримали цей стрій. От зараз цей стрій мають, намагаються зруйнувати. І тут не питання, що робить твій сусід, що робить якийсь там невідомий чоловік, бо люди при владі – це категорія змінна. Нація і держава – це категорія вічна. І тут питання зараз кожен українець має, має задати для, до себе. От як в тому вірші Івана Франка, кожен помне, що на тобі мільйонів стан стоїть, тож за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт. І ми зараз, зараз вирішиться дуже просте питання. Ми мудра, велика нація, яка зможе відстояти, відбитися від зовнішнього натиску з будь-чийого боку і вирішити всередині, як має бути між собою, як мають стосуватися, як мають будуватися далі стосунки. Чи ми знову нація, яка поведемося на якісь большевицькі заклики, чи, повертаючись до козаків. Були погані гетьмани. Росія е, підштовхувала різні чорні ради. Не стало поганих гетьманів, прийшла Росія. Всі пам'ятають, що сталося. Була погана українська влада сімнадцятого двадцять першого року. Зараз почалися вкиди в пресі. Виявляється, була гігантська корупція в часи української державності. Найвідоміші жовті сайти про це пишуть, що українська держава сімнадцятого двадцять першого року впала через корупцію. Та про яку корупцію взагалі йдеться? Люди на громадських засадах будували ту державу. Та держава будувалася з нуля. Але вона, і, і вона потім повірила чужим вождям, чужим ідеям, повірила, що наша влада погана, прийшла добра большевицька влада, навела порядок, поборола корупцію. Мільйони людей пішли в землю. Напевно, як корупціонери, бо вони тримали вдома своє зерно і не хотіли ним ділитися. І зараз якби повторяється та сама історія. От я дуже хочу мудрості українській нації. Я дуже хочу, щоб українська нація зрозуміла, що оця територія – це наша територія.
Ми тут маємо визначати, ми тут маємо бути господарями, ми тут маємо ставити влади, робити помилки, виправляти помилки, знімати влади, робити при потребі майдани через рік, але це ми маємо робити. І коли ми робимо будь-які речі всередині на, на своїй землі, в своїй хаті, то треба ту хату не зруйнувати. Бо є таке гасло стародавнє латинське, так боролося за мир, що не залишили каменя на камені. І дуже боляче на фронті, перебуваючи, бачити, що отак по-дитячому інколи ведуть себе і частина державного проводу, і частина людей. Я розумію, що четвертий рік війни, величезна втома, є важка ситуація, величезні втрати, це дуже важко. Війна з Росією буде даватися ще важче. Але коли люди починають знімати з себе відповідальність, перекладати на когось іншого, оце є найбільша проблема. Кожен зараз має робити свою роботу на своєму місці. Солдат має робити якісну роботу солдата на місці солдата, офіцер свою роботу на місці офіцера, генерал на місці генерала, волонтер на місці волонтера, громадянин на місці громадянина. Не заглядати в рот комусь, що хтось щось не так робить. Не так робить хтось інший, зроби краще. Але зараз не забуваємо, що це екзистенційна війна. Поразка в цій війні неодмінно закінчиться новими голодоморами, геноцидами, репресіями, сибірами і дуже жорсткою політикою денаціоналізації. І це очевидно. Можна, що хочеш передбачати, припускати, думати про різні сценарії, але як поступає Росія після того, як вона забирає владу, ми вже знаємо, починаючи з сімнадцятого, з вісімнадцятого століття точно.
Абсолютно погоджуюсь зі всім. І якраз до питання фронту поговоримо зараз про це. Розкажіть про ту ділянку, де ви зараз перебуваєте, чи спостерігаєте ви активізацію ворога, можливо, зміну тактики, як загалом по ваших відчуттях те, що відбувається там, де ви є?
Ну, Путін зараз пре посилено. Якщо ми звернемо увагу, то якщо раніше він намагався наступати на одній або максимум двох ділянок, концентруючи свої сили, а їх в нього стало не більше, тобто треба ще оцінювати реально суперника. Наш суперник знаходиться в поганій фізичній кондиції. Всі економісти, я не вірю, що Росія так просто впаде, тому що в них бензин закінчиться, але всі економісти кажуть про надзвичайно страшну ситуацію в Росії для російської економіки дві тисячі двадцять шостого року, коли борги, запозичення, дефіцит бюджету буде такий великий, і його не можна покрити зовні, бо Росія знаходиться під санкціями. В Росії складна ситуація з мобілізацією. Вона не може... <clears throat> Ми, нам важко проводити мобілізацію, а Росії неможливо. Велика, огромна Росія боїться проводити мобілізацію, Тому проводить, воює найманим військом, воює брехнею, там, з якимись алкоголіками, наркоманами, куди угодно. І зараз рештки того всього, що вона має, вона кидає на фронт, бо вірить, що ми провалимося ззаді. Я думаю, що Путін не будує ілюзій великих перемог на фронті. Він будує для себе новий план, що фронт посипеться ззаду, що тил посипеться. І то, відповідно, не можна сказати, що е- Росія чимось вражає зараз на цьому етапі війни. Так вони наступають, так вони пруть безбожно, так, не дивлячись ні на що, так, на жаль, тактика просочування дрібними групами працює. Але це не російське ноу-хау, бо ми зараз тут об'ємося на великому колишньому ординському муравському шляху. Сюдою Орда йшла брати ясир на Слобожанщину, на Білорусію і далі. І вона так само і тоді робила. Зараз питання не у силі Росії, виключно у нашій слабкості. Десь прогавили з мобілізацією, десь хтось вирішив, що він не створений для війни, не його дитина має воювати. Почали толерувати дезертирство. Згадайте, всі багато проблем почалися з толерації дезертирства. Тобто українськ почалася формуватися думка, що той, хто втік з поля бою, він заледве не герой. Що його можна показувати по телевізору, робити з ним інтерв'ю. Що, ну це ж нормально, втекти з поля бою і в Києві, залишити побратимів на полі бою, що в Києві повиступати на ток-шоу, що щось не так з часом призову, ніби це ми впливаємо на те, скільки триватиме війна, а не Київ. Тому нічого істотно не змінилося. Війна – це завжди фізика, це поле бою, але це і дух, це і психологія. Психологія, тут нам потрібно просто зрозуміти, що так, важкий четверта зима на війні, але Росія вже не наступає сотнями і тисячами, вона наступає по одному, по двох ванюшок. Тільки єдине, що їх окрилює те, що в Україні почалися між собою чвари, що в Україні, е, якщо кажу, в Росії мобілізація неможлива, бо ми критикуємо українську мобілізацію. Так вона проходить погано, так не має відбуватися. Тому що найвищий почесний обов'язок чоловіка захищати батьківщину, це, це, це право і обов'язок, це має бути честь. Нас це перетворено на те, що людей намагаються якось розказати їм, що ну, друже, ну треба ж батьківщину захищати. Це все скинули на армію, хоча це все суспільство мало би робити. Все суспільство мало би, хтось воює четвертий рік, а хтось пиво п'є під, під пивбаром сільським. А він п'є тільки пиво, тому що його там хтось йому продає. Що хтось вважає за нормальне з тим, хто усунувся від найвищої, найвищий час, від найбільшої справи нації, усунувся від справ цієї нації, що його би, що з ним можна нормально спілкуватися. Тому я не бачу якихось катастроф. Ну, є складна ситуація, тут треба це бачити.
Менше піхоти, менше українців, менше людей бажає воювати. Відповідно, росіяни використовують тактичну перевагу в кількості людях. Вони спалюють своїх людей. Людей в них цих без, безміру немає. Якщо ми подивимося статистику, скільки Росія може наймати, бо це армія найманців, це не армія там добровольців російських, які йдуть добровільно захищати Російську імперію. Це просто найманці, які підписують контракт зі смертю. Тобто Російське Міністерство оборони розцінює їхній контракт з Збройними силами як контракт зі смертю. Плюс туди вони там додають зеків, якихось резервістів, яких обдурюють підписувати контракти і так далі. Зараз ця армія найманців має певні переваги, але знову ж таки, це не бої за Львів, це не бої по Дніпру, це не, це не бої за Київ, це бої тут, де ми й билися два, три, чотири роки. Так, десь втратили п'ять кілометрів, може десь десять. Це дуже боляче, бо це українська земля. І вона дуже густо всіяна кров'ю і попередників, і наших побратимів. Але якихось... Тобто, мені здається, що Путін в політичних цілях, в цілях інформаційно-психологічної війни, в цілях переконати деяких своїх партнерів на Заході, що ось-ось вже треба, щоб Україна капітулювала. Але він не може нас добити на полі бою. Нас заста- намагаються заставити капітулювати бумажками, а не зброєю. Нас намагаються заставити капітулювати заявами наших деяких союзників, що давайте, давайте, хтось же ж має заплатити ціну за цей безлад, а ж Росію не можна ж валити, тому це має бути Україна. Тому нам треба просто, фізично, ще раз зазначу, є проблема з особовим складом, тому треба думати, як ми будемо, якщо ми хочемо зберегтися як держава, як ми будемо поновлювати нормальний процес мобілізації, в якому братиме участь все суспільство, свідомо це буде робити. І друге, ну, у нас нема варіантів, ми мусимо стояти. Росія, оці наступальні дії Росії дуже витратні. Вони вже витратили важку техніку, в них вже менше озброєння, менше заліза. Поки що вони вважають, що вони на, на цей період в них є безліміт ванюшок. Тому вони, звичайно, ми ж розуміємо, що Путін ніколи не зупиниться, поки він буде рухатися. Тому якщо ми хочемо, навіть ті люди, які наївно сподіваються, що вже пора там припиняти війну і вірять, що вона сама по собі припиниться, вона припиниться тільки тоді, коли лінія фронту зупиниться. От коли Путін втратить можливості будь-якими зусиллями забирати хоча б сантиметр української землі, тоді для нього наступить патова ситуація і для ванюшок. Бо ванюшки з чого йдуть? Їм Соловйов, їхня пропаганда російська, яка працює в один голос, каже, що Україна ось-ось впаде, що в Києві уряд ніхто не визнає, що люди скоро піднімуться на повстання, що люди не люблять української армії. І тому давайте, ванюшки, вперед, там вас чекають з хлібом сіллю, там вже чуть не братання, там... І тому от, от ці ванюшки так і йдуть. Але істотно, ніч, повірте, зима двадцять другого року була не легша.
Зима двадцять третього року бої за Бахмут були не легші. Кількість сил, засобів, які тоді могла використати Росія, були більшими. Зараз проблема на війні не через силу Росії, а через нашу слабкість. Подолати наші слабкість, вирішити ті проблеми, які задавнені, з психологією, мобілізацією суспільства в цілому, не тільки на війну. Тому що суспільство потребує великої мобілізації. І останні удари Росії по тилових районах західноукраїнських, можливо, нагадають, на жаль, дуже трагічно нагадують українцям, що війна нікуди не ділася, що Путін стре не тільки Донбас повністю фізично з лиця землі, а він, якщо буде мати можливість, він стре з лиця землі і, і Львів, і Тернопіль, і Франківськ. Тому навіть здоровий глузд каже, що краще ворога зустрічати тут, в дикому, на дикому полі в степу, ніж допустити, допустити його під свою хату. Бо що буде з хатою, коли прийде Путін, всі вже пересвідчилися на кожен користується телевізором і бачить, що відбувається з будь-яким населеним пунктом, куди приходять москалі. Там руїни залишаються, включно з підвалом, там навіть підвалів не лишається. І ці руїни ніхто ніколи не відбудує. І, на жаль, ми будемо мати дуже величезне дике поле.
Абсолютно, пане Юрію, я щиро дякую вам за всі ваші думки. По правді, от слухаючи вас, я би дуже хотіла, аби все те, про що ми тут говоримо, почули всі громадяни цієї України і аби збагнули, що є питання, які набагато важливіші від корупційної складової, і зараз основна мета – це втримати нашу українську державність і якнайбільше допомагати нашим Збройним силам України. Пане Юрію, я вам дуже дякую за це вімкнення. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, що слово.